Я лідер правого сектору Павло Данильчук, депутат Луцької міської ради. Ситуація наступна. Сьогодні ми нормально зайшли в адміністрацію, взяли її. Друге, ми зайшли в міський відділ міліції, він нам здався. Третє, з боями, але домовились, зайшли в обласну міліцію, зараз її тримаємо. Домовились з начальником міліції. Прокурор Парака втік. Четверте, хлопці, все. Зараз по СБУ нема питань, тому що зараз нічого не відбувається по Волині. Це я вам направді кажу. Я вас дуже прошу. Насправді, були розмови. Зараз від них тут нічого не залежить. Дві структури, які все основні робили, це міліція, прокуратура, які відкривали справи. По Волині СБУ не робила жодних дій. Я вам говорю як лідер прав, я говорю як лідер правого сектору, самої радикальної організації. Хтось тут радикальніше є. Перший день тут, бойців багато. Де були на Грушевську, де були ще щось. Давайте будемо так діяти. Зараз і вертаємося на Майдан, друзі, раз. Самоорганізація, два. На Київ, прошу, три. Все, війна тут у Луцьку завершена.
Нам Київ нужен.
Треба Київ, люди гинуть. Їхати, увага, автобусами через автомайдан. Третя частина, хто не може, на адміністрацію, хлопці, на адміністрацію.
Луцькавтодор на Київ.
Так, беремо автобуси, ще щось. Беремо все, що можемо, на Київ, друзі. Сьогодні ми тут довели, хто хазяїн у Волині. Правильно? Правильно.